Всім привіт! Нам залишилося до повного образу зробити Wednesday ботиночки. Я вам в цьому відео покажу, як зробити викройку без колодки на ніжки. Отже, в першу чергу нам потрібно обмалювати саму стопу. Що ми робимо? Беремо аркуш паперу. Ну, я взяла картонку, щоб мені вам можна було тут крутити, показувати. Ставимо ногу, обмальовуємо її. Ось так ставимо олівець прямо. Ось так обмальовуємо. У нас виходить така стопа нерівна, да? І щоб нам точно знати, чи вміститься сюди ніжка чи ні, ви можете отако ще збоку поглянути. Ось так берете і дивитесь. По пальчику, де саме випуклий пальчик, ставимо відмітку. І де п'яточка, ось тут зверху, де у неї випукла частина, там ставимо відмітку. Стопу робимо на міліметр ширше. Ми її потім отак обводимо. Тут виходить, що пальчики навскоси. Закругляємо ми цю частину, щоб була круглий носочок у ботиночок, щоб був. Робимо на міліметр довшу стопу і ширшу. І якщо ви хочете, щоб відрізнялося право-ліво, робимо ось тут таку невеличку ямку, ось так як анатомічно у нас стопа йде. Я заздалегідь вже зробила собі. Ви знаєте, що ви можете ще, щоб для точності, можете ось так ставити кутик і по кутику ось так вести і ставити відмітки, щоб воно більш у вас правильніше вийшло. Отже, потім ми оцю викройку отак згинаємо пополам і так згинаємо пополам. І так робимо відмітки центра. Після цього надіваємо на ніжку стрейч-пленку. Ось так. Так можна все не замотувати, бо ми зараз будемо ще приклеювати. З картона робимо стельку.
Ось я вже підготовила. Ось у мене стілька. Картон вибирайте, щоб був 1,5-2 мм в товщину. Можете сильно не напрягатися в пошуках. Ну, можна взяти перепльотний, в канцтоварах продається. А можна взяти із-під коробок дитячих, із-під конструктора великого або машин великих, така плотна там коробка в цих конструкторах, в іграшках цих. Можете вирізати з нього, якщо вам товщина замала, ви можете просто дві стільки разом склеїти, і буде у вас вже хороша стілька. Отже, що ми робимо? Треба взяти двосторонній скотч, кусочок відриваємо, приклеюємо сюди на стопу, ось так. Зараз я від'єднаю бумажну частину. Де ж вона? Угу. Ось так. І оцю стільку приклеїмо красиво, щоб вона стала так, як нам потрібно. Ось так. А також нам потрібно буде пластиліном трішки зробити на пальчиках об'єм. Тут, де у нас не хвата. Ось так. Так, і замотуємо стрейч-пленкою. Ось я обгорнула, бачите, виставила стільку, щоб вона гарно заходила, щоб тут у нас правильно було, тут носочок. Ось так замотала, щоб вона не їздила туди-сюди. Пластилін ось так виглядає. Пластиліна небагато, чисто, щоб так зробити об'єм, да, в виді ботиночка. Тепер нам потрібно малярний скотч і обклеїти кусочками, так як ми робили, як я вам показувала, тіло. І беремо такими маленькими кусочками і обклеюємо.
Після того, як ми обклеїли, починаємо малювати. По-перше, треба висоту оприділитися, яку ви хочете висоту ботиночка. Ну, десь таку я хочу. Обмальовуємо так по кругу висоту. Нам ще потрібно виставити ось так центри. Кладемо стільку і де ми відмічали, де у нас центр, малюємо ось так на нозі. Тепер ділимо все пополам, на глаз дивимось ось так і ведемо. Це вам, мабуть, не видно. Давайте я вам просто що, можливо, прийдеться перемалювати і буде мішати. Ось так видніше, я думаю, да? Ось так. Намалювали центр і ззаді ось у мене помітка є. Так, і висота, щоб було видніше, ще наведу висоту. Так, є, поділили на два. Тепер моделюємо, як буде в нас виглядати сам ботиночок. Відступаємо міліметра два в сторону, ось так до згибу, з однієї і з іншої сторони. А тепер трішки тут розходимося, ну, до 3 міліметрів, 3-4. Так, трошки розводимо. Тепер, де у нас ось тут позначки, ось так від цієї позначки, ось тако заокругляємо і піднімаємося вверх. З'єднуємось так. Видно вам, да? З іншої сторони зробимо те саме, щоб нам бачити, як у нас тут що. Ось так. Тепер відступаємо 5 мм від цієї точки і малюємо ось таким чином. Ось так.
Бачите, до цієї лінії, щоб воно ховалося за... Це ми задню частину намалювали, а це зараз носочок малюємо. Носочок, він заховується під задню частину. Ось так він розпочинається. Ось так. І тепер тут малюємо язичок. Я хочу, щоб він трішки виглядав і був ширший за оці лінії, які ми намалювали. Ось так. Так, і тут так само сюди раз і спускаємося. Так, я надіюсь, що вам зрозуміло, да, яка форма в нас буде ботиночка. А також я хочу ззаді, ми тут будемо ці дві половинки з'єднувати. І для того, щоб їх закріпити і п'яточку зробити плотнішу, намалюємо такий ось задник. Ось так і ось так. Так. Ближче чуть-чуть на п'яточку зайдемо, де якраз п'яточка кінчається. Ось так. Все намалювали. Так, тепер вирізаємо. А, ні, ще ж отут треба край стільки намалювати. Це краще зробити олівцем. Ось так берете, кладете олівець отак навскоси і просто по углу малюєте. Ось так. Є. Тепер вирізаємо. Стараємося дуже обережно вирізати маленькими ножничками. Краще, щоб були закруглені кінчики. Ну, в мене інших немає. Нам потрібно прорізати ось тут по центру, де ми малювали ззаді. Треба дуже обережно це зробити, щоб нам не порізати ні саму ляльку, ні носочки. Ось так я прорізала. Тепер воно легко зніметься. Ножку виймаємо звідси. Все, ляльку поки що відкладаємо. І будемо вирізати ботиночок. Вирізаємо стільку по цих лініях, що ми намалювали.
Ось так. Виймаємо все, що виймається, пластилін теж. Виймаємо так, щоб конструкцію нашу не спортить, щоб скотч залишився в тому виді, який ми зробили. Ось так. Лишнє оце зріжу, щоб нам не мішало. Все. Одрізаємо там, де у нас лінія верха, язичок отак обріжемо. Ось так. Так, беремо тепер аркуш паперу, згинаємо його ось так. Тепер вирізаємо деталі. Значить, нам потрібно вирізати оцю задню частину. Це ми ось тут розпочинали, наверное, звідси почну так. Так, вирізали. Тепер оцією стороною прикладаємо, ось так прикладаємо. Рівномірно складочки робимо рівномірно, щоб по всій викрійці вони лягли рівномірно. Так, перемальовуємо. Є, одна деталь є. Тепер вирізаємо носочок.
Розрізаємо носочок по центру, по лінії центру. Так ми перерізаємо. І в нас тут виходить такий горбик, да, на носочку. Нам потрібно зробити декілька насічок, щоб у нас лягла викройка. Невеликі їх робіть, щоб вони не занадто розійшлись. Тепер підкладаємо ось так носочок, вирівнюємо, щоб лінія була прямо. Ось так, бачите? І перемальовуємо тепер. Є. Тепер у нас залишилася ще одна частина, на якій є оцей задничок. Оце ми його зараз виріжемо і теж переведемо. Його потрібно зробити довшеньким. Зараз я загну ще тут. Зробимо довшенький, ще будемо його підгинати, ну, щоб у нас хватило. Лишнє ми потім відріжемо. Ось так. Такий десь зробимо. Все, тепер вирізаємо. Трішки поправимо тут все. І ось по цих лініях і вирізаємо. Ще можна кутики самі підрівняти. Ось тут, щоб такий був кутик 90 градусів зробити.
Ось так. Тут ми заокруглимо трішки ось так. Можна, в принципі, чи ні, нехай тут буде гостренький, да? Ось тут треба ще. Все, вирізаємо. Тут ми склали вдвоє, якраз у нас дві викройки получиться. Задній і передній. Так, і оцю ще деталь. Тут я зараз рівну лінію намалюю. Все, наша викройка готова. Ось який вона має вигляд. Зараз ми ще зробимо ось так ось воно буде. І носочок. Ще ми зараз одну деталь зробимо. Отут у нас будуть гудзики. Ой, не гудзики, а шнуровка буде. І я хочу цю частину трішки закріпити і зробити у два слоя. Тому нам потрібно ось цю частину ще продублювати. Ось так. Їх буде 4 штуки. На одній, а, ні, дві штуки буде на одній і на іншій стороні, ось тут.
Отак, зрозуміло, да? Оце буде ззаді ось так. Потім ми оцю штучку так підігнемо. І носочок. Носочок, правда, всередину ховається. Ось так носочок. Все, побудували ми викройку. На наступному відео будемо це все діло зшивати. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі!